Чабрець мочегонний, потогонний, для профілактики від простуди дуже корисна річ.
Імунітет.
Да, піднімає імунітет. Мужчинам дуже полезно, кстати.
Жубати, їсти ци пити?
Пити, чай, чаї, настойки. Дуже корисно.
Я не мисли. Та й за приказ.
Так, добрий день, друзі. Наш пішкобус нарешті рушив у похід, бо забуксував пару місяців, може і два. Ну, йдемо. Так, наш похід. Капличка, Яворник, Янко Дерев'яний, Мудрицьовий, хижка Коноплява, червений маршрут вниз до Термачова. Ціль — грибы. А тут ради маємо смереку. Закарпатське слово, а по літературному ялина європейська називається. О.
Так виглядає єгерський пішник. Там лісова, ну, лісосіка тепер. Но пообіцяли лісники, що після себе буде все зачищено і буде повний порядок. Надіємося на їхнє чесне, порядне слово. Треба почистити.
Ну, до... Чекай.
То дуже файний знак, що ялиця росте.
І причому росте, бо це, видиш, пущать цвіт.
А знаєш, чого росте, Юр?
Чого?
Бо вони косили, та бурян скосили, і вона ся взяла.
Ну, дуже супер. Дасть Бог, що ялиця одна висохне, а друга нова.
А друга ся прийме.
Ну.
І є я тоді по...
Супер. Файний знак.
Да. Ага. Робити. Там ми підбираємо тако.
Тот хлоп ся кличе Янко Дерев'яний, хто го не знає.
Конечно.
Хто не знає того хлопа, то Янко Дерев'яний. Десь быв, коли тя не было, ай?
Та ти мій очко май, то я ту лишу вже готові тріски.
Видите? Ейфелька наша. І інгредієнти на чай. Як ся, Вітя, чай буде кликати, ся кличе?
Липневий яворницький чай. Я придумав назву. Це вже липень.
Яворницький трав'яний, ай буде.
А, яворницький трав'яний приворотний. Не лем такий простий.
То вже не простий.
А приворотний же.
Приворотяк.
Ну, як же. Так, ту маєме малина, ту маєме бузина, ту є фини, ту чебрець, чуточку звіробоя, бо много не мож хлопам, і чуточку для запаха м'яти. От. І такий букет, трав'яний букетик ми заварюємо у кипяточок. Прошу, прошу. Ох, то буде варево, то буде приворотне варево. То само на...
Так, ще до чая голубінки.
Каже, сідаш ми, кажу, не дам. Там сідаш, сілет того.
Бляха.
Так ліпше пойде, ай.
45 де желізо. Дай тако тягнути.
Ой, мама мія, то запах.
Юрка, запах буде на...
До запаха ще технології не дійшли.
Чим був, да?
А деколи й не треба, щоб вон тут був запах.
Ну, так, конечно,
Є випадки, що й не треба.
Ой, горячий.
Та Маленько.
тяжкої. Не такої горячої, як тяжкої.
Давай. Так.
Ну, яворницький чай. Малось не трафив, Але то вже.
то не біда, то не біда.
Столиці, ну, ти сядеш там.
Ще така автентична фінджа.
Да, то ти де уща.
Як?
Андрути.
Як?
Андрути.
А уща по-українськи як?
Вафля.
Вафля.
Наголос неправильно, вафля.
Печенье в кліточку.
Далі. Вон настоящі герої, котрі ходять в обход.
Цянка, як то ай називають?
Позирайте, тут єдна із самих перших доріг на приют. То ще, навірно, колись строїв у 34-му році прошлого століття. А то в дорогу підвозили матеріал, строїтельний матеріал.
Будівельний. Будівельний.
Так, ну, то на возах, вірніше, не на возах, а на передній телізі в мішках возили пісок, а глина була месна.
І камінь месний.
<laughs> Ну і камінь місцевий. Так що йдемо далі. Ліс тут вообще бомба. Не тот мадярський, мадярський йде ниже. А тот йде на Термачув. І він виходить на Бороли. А там, де був вітровал, він теж ся там тратить. Ниже вітровала, він назад є. Розумієш? Ну його ж було відновити, то просто нереально, бо лісникам колись платили за то теж, бо маленько відновлювали. Ну, тепер маємо те, що маємо.
Такий ефект доміно має лісовал. Одно паде, за ним на другий, третій і так вперед. Перший парадьош на нинішній день. Другий. Третій. Йдемо на місце падіння літака прикордонників. Там внизу місце падіння. Там упав літак. Тут падав літак.
Не з другого.
А вже другого. А, завтра третього. Послізавтра.
Прикордонники, які загинули.
11 років.
Час летить, ужас.
Хтось порізав, букові лишив. Термачувський поток.
Так виглядає червоний маршрут на Термачув. Фактично пісник взагалі почти не видно. Йдеш вот така листя. То є маршрут. Червоно-білий закарпатського туристичного шляху. Жахіття. Не рекомендую категорично.